Доброго дня! З вами Олена Горячева і підкасти від Миколаївського місцевого благодійного фонду «Вихід». Ми намагаємося простими словами розповісти про складні речі і запрошуємо для цього експертів для розмови та надання корисної інформації. Сьогодні у нас в гостях лікар сімейної медицини Марія Кудрінська. Марія, зараз почалися прохолодні часи, і тому багато людей мають симптоми ОРЗ. Що ви можете сказати та порадити з цього приводу нашим слухачам?
Добрий день, шановні слухачі. З вами сімейний лікар Кудрінська Марія Федорівна. Сьогодні мені б дуже хотілося з вами поговорити про респіраторні захворювання. З урахуванням того, що в нас трошки похолодало в країні, в нас є деякі проблемки з теплом в квартирах, то певно, що кожен з нас зіткнувся з тим, що періодично находить то нежить, то якийсь кашель, то біль в горлі, то може підійматися температурка, і завжди ми лякаємося, тим паче після того, що ми пережили декілька років з ковідом, то всім страшно, всі не знають, що робити, і інколи в гонитві за тим, щоб зробити якнайкраще, можуть зробити трошечки гірше. Тому давайте почнемо спочатку. Що робити, коли ви відчуваєте себе зле або не починаєте здогадуватися, що ви починаєте захворювати? Що робити, куди бігти, чи треба бігти до сімейного лікаря, чи треба починати пити антибіотики, чи може там, я не знаю, якісь народні методи. То вашим першим кроком має бути, <clears throat> ну, по-перше, ви адекватно оцінюєте свій стан і бажано зв'язатися зі своїм сімейним лікарем. В принципі, наразі наша реформа має під собою те, що у вас має бути якийсь доступ до зв'язку зі своїм сімейним лікарем. Тут би хотілося наголосити, що сімейний лікар не робот, в нього теж є сім'я, робочі години, тому ви можете продзвонити в реєстратуру, дізнатися контактний номер телефону лікаря, частіше за все це мобільний робочий номер телефону, чи, можливо, якісь методи комунікації, з урахуванням того, що зараз люди повиїжджали за кордон, то це може бути навіть якась робоча електронна пошта. Ви знаходите контакти лікаря і перед тим, як зв'язатися зі своїм сімейним лікарем, можете навіть <clears throat> прописати собі, що ви хочете йому сказати, бо вже на власному досвіді інколи люди, коли телефонують сімейному лікареві, трошечки можуть занервуватися або розхвилюватися, то розмова починається дуже сумбурно, незрозуміло, ніби ми, ну, мені як лікарю відчуття, що ми декілька хвилин тому розлучилися, і от зараз я отримую якусь інформацію. То, по-перше, коли телефонуєтеся, назвіть себе, скажіть, з ким лікар розмовляє, спитайтеся, чи зручно наразі, чи може у лікаря інший пацієнт, а тоді розповісте, що там лікарю я захворів, там, наприклад, 2 дні тому, все почалося там з того, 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 в мене була температура, боліло там, закладало там, чухалось там, приймав я то, то, то в таких-то дозах. Наразі там мій стан гірше, легше, тобто Певні свої конкретні скарги. <clears throat> На цьому етапі лікар вже на той стороні телефону чи якогось іншого методу комунікації буде розуміти, хто ви і <laughs> що ви від нього, власне, хочете. Лікарю може, маючи ці дані, лікарю буде легше зрозуміти, що вам порекомендувати. Хотілося б наголосити, що не треба, ну, певно, що кожен з нас хворів і опинявся у лікаря і вже знає якусь свою таку методику, що треба робити. Ну, тобто, першим кроком це завжди там, рясне тепле пиття. Тут треба окремо зупинитися, що рясне тепле пиття – це не просто дві чашки замість однієї чаю в день, це мається на увазі 3-4 літри на добу, якщо у вас немає якихось проблем з виведенням рідини. Тобто, якщо у вас немає проблем з нирками, або якщо ви там не гіпертонік, там якась у вас може бути затримка рідини, то якщо з вами все нормально, то ви можете спокійно і маєте приймати 3-4 літри на добу. Бажано якихось вітамінізованих напоїв, це мається на увазі якісь чаї з лимоном, можна з медом, якщо у вас немає алергії, але пиття має бути рясне. Нащо ми це робимо? Для того, щоб трошки зменшити рівень інтоксикації, тобто трошечки зменшити навантаження на організм. Друге питання, чи основне, з чим ми стикаємося, чи треба якісь противірусні. Одразу хочу зупинитися, я не знаю, казати мені повільно чи казати якось великими друкованими літерами. Противірусних препаратів, які працюють на віруси, які викликають респіраторні захворювання, їх немає. Тобто звичайні ГРЗ, на звичайні ГРЗ не треба витрачати гроші на противірусні препарати. Я не буду називати їх назви, але ці препарати, є певні препарати, да, противірусні, які працюють проти окремих видів вірусу, в тому числі, в принципі, інколи на ковід, там, на віруси гепатиту, але ті, що лікують всі захворювання, як ті, що широко представлені в наших аптеках, вони не працюють. Тобто це, ну, наразі це називається фуфломіцини, тобто це зовсім нелогічна втрата наших грошей. Тому не треба навіть з цього починати, не треба це робити, тому можете просто їх не купувати. Друге питання, чи потрібно одразу з переляку біжати за антибіотиком, щоб, не дай Бог, не погіршало. Тому, повертаючись до питання, чи треба нам приймати в перші дні там антибіотики без призначення лікаря, одразу хочу сказати, що ні. Чому? Тому що частіше за все в високому відсотку наших захворювань це все спричинено вірусами. Є в нас бактерії, є віруси, так от саме віруси нечутливі і на них антибіотики не працюють, і це дуже Нелогічне використання антибіотиків. Також воно нелогічно через те, що після цього використання антибіотиків ми можемо мати деякі проблеми з подальшою чутливістю до них, якщо нам треба буде їх застосовувати. Тому ні в якому разі не треба йти в аптеку, не треба питати сусіди, що можна випити, якісь волшебні три таблетки антибіотика. Ні, воно так не працює. Принаймні це може погіршити ваш стан або потім створити деяких проблем лікарю. До речі, є певні дослідження, я зараз вже не згадаю кого, а певно, що то були британські вчені, бо вони люблять все досліджувати. Так от було доведено, що якщо антибіотик приміняють невчасно, коли ще є високе вірусне навантаження, тобто початок захворювання, якщо ми приміняємо антибіотик, то це не просто не скорочує перебіг захворювання, це подовжує перебіг захворювання. Тобто, в принципі, ми можемо зробити ще трошки гірше. Далі що? Що ще може лікар вам порекомендувати? Далі вже йде симптоматичне лікування, тобто ми маємо прибрати симптоми, які нам заважають, ну і, власне, облегшити стан. В такому випадку можна промивати носики гіпертонічними сольовими розчинами, якщо немає протипоказів, або просто фізіологічними розчинами. Це обробка горла, мається на увазі якісь льодяники або пшикалки, і, в принципі, ну, якісь <clears throat> препарати, якщо дуже закладено носове дихання, але, в принципі, знову-таки, весь всесвіт промиває ніс, а не користується деконгестантами, щоб зняти набряк. Тобто тут теж треба трошки <clears throat> не перебільшувати <laughs> свої можливості та не використовувати всі подряд ліки. Після того, як ви зв'язалися зі своїм сімейним лікарем, тобто у лікаря можуть бути в голові якісь такі червоні прапорці, які можуть його насторожити на ваше подальше лікування. Тобто лікар чи може вам сказати, що ні, поки я не чую, не бачу в ваших скаргах нічого страшного, то краще не контактуйте з іншими, там дотримуйтеся якоїсь безпечної дистанції, ізолюйтеся, якщо це можливо. Щось може лікаря наштовхнути на те, що він може вас запросити на тестування від того ж ковіду, а щось може наштовхнути його для того, щоб лікар запросив вас і прослухав прямо зараз, і прямо тут, і прямо сьогодні. Частіше за все лікар дасть вам рекомендації, і декілька днів ви будете з ним на зв'язочку і будете, ну, починати таку стартову схему терапії. Що вас, власне, має насторожити і при яких випадках треба біжати до лікаря вже нозями? Це ті випадки, коли у вас, наприклад, ви мали температуру декілька днів, а потім, в принципі, стан стабілізувався, але потім з'явився другий віраж температури. Знов піднялась температура. Оце має спровокувати піти до лікаря. Друге, це <clears throat> зміна або погіршення об'єктивного стану.
Це може бути задишка, це може бути набряки, це може бути зміна характеристики кашлю, це може бути якийсь кашель, який, наприклад, робить вам дискомфортно, ви не можете відкашляти, від того у вас проблеми починаються з функції зовнішнього дихання. Це може бути стан, коли у вас змінюється характер харкотиння, тобто воно до того було там прозоре, зараз в нього змінився колір, або, не дай Боже, там з'являються якісь прожилки крові. Тобто оце такі червоні прапорці, які мають вас насторожити. Ну, також, можливо, не можна виключати якусь алергічну реакцію під час навіть простого лікування, тим паче з великою кількістю тих же вітамінів в харчуванні, тому тут просто треба бути уважним. Тому на початку захворювання будь-якого не треба панікувати, не треба скуповувати всю аптеку на мільйони грошей. В принципі, все, що вам може знадобитися, може вже бути у вас вдома. Тобто просто будьте уважні, не втрачайте голову, не треба біжати, обкашлювати всіх навколо, не треба панікувати і біжати з перших днів робити рентген, шукати, де його робити. Просто довіртесь своєму сімейному лікарю, вийдіть з ним на зв'язок та підтримуйте зв'язок весь цей час. Що стосується, наприклад, того ж рентгену. Тобто, знову-таки, тут покази, прямі покази для того, щоб зробити рентген, знає тільки лікар, ніхто більше. Тобто не треба це робити самотужки, не треба біжати робити на перші дні КТ чи ще щось. Чому цього не треба робити? Тому що перші дні, по-перше, це неефективно, непродуктивно і це неправильна інвестиція в стан свого здоров'я. По-друге, коли може дійти ваш стан до такого, що лікар вас направить, то це вже буде, ну, скажімо так, зайвим опромінюванням. То на що його робити, тобто якщо це не буде інформативно. В принципі, мабуть, це такі основні моменти, основні нюанси, тому хотілося б наголосити ще до чого хотілося б так остаточно вже звернутися, до того, що ми всі дорослі люди і ми маємо піклуватися не лише про себе та свою родину, а своїх близьких та оточуючих, а й піклуватися про тих, хто знаходиться навколо нас. Зараз вже ми зняли масковий режим, ну, тобто, в принципі, деякі міста ще зараз притримуються в зв'язку з ростом захворюваності, деякі не притримуються, але будьте просто самообізнані і самовідповідальні, тому якщо ви відчуваєте, що ви трошечки прихворіли, навіть якщо у вас немає температури, але у вас там заклало носика, чи може болить горлишко, ви змушені там контактувати з людьми, все одно ми всі їздимо в якомусь громадському транспорті.
Заходимо в магазини. То будьте просто свідомими і не треба наражати на небезпеку. Най навіть це буде звичайний респіраторний якийсь вірус, і навіть це мова навіть не йде про ковід, але все одно скористуйтеся одноразовою масочкою. Це зараз не проблема, як на початку там пандемії, де декілька років тому, що їх не можна було знайти, треба було самому щось з чогось шити. Це не проблема, не вона у вас буде в сумочці запакована. Якщо ви відчуваєте, що в принципі ваш стан не 100% здорової людини, то краще не наражати на небезпеку оточуючих людей і просто одягнути масочку. Це абсолютно адекватно, бо я думаю, що кожному б з нас хотілося б, щоб до нього і до його близьких людей ставились саме з такою повагою. Тому, що хотілося б сказати, не втрачайте голову, тримайте зв'язок зі своїм сімейним лікарем та бережіть себе.
Дуже дякую вам, Марія. Як для мене, то все чітко та зрозуміло. А якщо у вас ще залишились питання, то можете їх залишати в коментарях. І бажаємо вам міцного здоров'я та до нових зустрічей!